Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати меренговий рулет за найпростішим рецептом. Цей рулет займає мінімум зусиль і часу, а виходить завжди вдалим і особливо смакує з полуницею. Тільки подивіться, який смачнющий він виходить, ніжний, немов хмаринка. Щоб рулет вдався, потрібно зробити одну просту, але дуже важливу річ. І це відділити білки від жовтків. Далі білки збиваємо до стійких піків, поступово додаючи цукор. В результаті утворюється пишна, стійка, така гладка маса, і цукор має розчинитися. Далі білкову масу викладаємо на деко на пергамент, рівномірно розподіляємо і випікаємо приблизно двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. За бажанням можна посипати мигдальними пластівцями або ж будь-якими іншими подрібненими горішками. Виходить ось такий апетитний корж. Для крему сметану збиваємо із загущувачем до сметани і цукровою пудрою. Далі охолоджений корж перевертаємо на пергамент і забираємо пергамент, на якому він випікався, та змащуємо цю сторону кремом. І додаємо порізану свіжу полуницю. Ось так, допомагаючи собі пергаментом, обережно, але щільно скручуємо рулет так, щоб мигдалеві пластівці залишилися зверху. На поверхню рулета можемо викласти ще трішки крему і прикрасити свіжою полуницею.